19:10 має від нас відключатися, так домовлено. І на сам кінець цього блоку є інформація, яку я оприлюдню, що в Росії заявили про старт онлайн-референдуму про незалежність 5 регіонів Російської Федерації. Я то знаю прекрасно, що це спровоковано нашими, та? Це от, так, пишуть про це, це от був форум черговий, який називається форум там,
Форум народів вільної Росії.
ну там або поневолених народів, там уже пару цих форумів відбулося. І от, власне, вони хочуть за сприяння, ясна річ, що це українці інспірують, <laughs> ледь не через Дію, ну, от схоже щось, онлайн-голосування, тобто референдуму по референдуму. І вони заявляють про те, що ми хочемо провести референдуми. Це, як на мене, таке ІПСО ще те нормальне. Знаєш, якщо... І так було в 2014 році, хочу нагадати, коли так звані ДНР, ЛНР, тобто в ДРІ там відбувалися референдуми, тоді Дніпропетровська обласна держадміністрація, тоді Коломойський очолював, але не він оголошував референдуми, там креативна група працювала, вони оголошували свої референдуми на цих територіях, прилеглих територіях. Як ви думаєте, це отакий тролінг, він дієвий, тому що, знов-таки, кожне слово сказане, кожна дія, вони мають наслідки. Чи нам годі шукати там союзників зовсім і плюнути і сказати, аж поки не знищимо?
Ні-ні, кожен, хто допомагає українським військам, молодець, кожен, хто за свободу свого народу, ми їх прекрасно розуміємо, цих людей. Тобто можна сказати, що вони наші союзники, так. Але треба сказати, що в таких фашистуючих режимах, як нинішня Росія, в них практично всі установи, вони ілюзорні. Тобто у них влада ілюзорна, ну, мається на увазі, вона з реальними якимись повноваженнями, але, ну, легітимність її нульова, тому що ніхто там нічого не обирає, виборів немає, партій немає, парламенту немає, ну, коротше, нічого немає. І тому з ними можна боротися їхніми ж методами. Вони називають якусь маячню референдумом. І ми можемо назвати референдумом там волю якихось людей до самовизначення на тих територіях. Тому з цими режимами, які створюють такі фантоми, з ними можна боротися фантомами, їхньою зброєю. Це нормально. Тобто вони будуть танцювати навколо своїх якихось фантомів, витрачати на це ресурси, пропагандистські в тому числі. А ми можемо зробити значно легше, елементарніше і такий самий фантом з тим самим результатом.
Дякуємо Олександрові Палієві, тому що 19:10, а я в душі глибоко.